Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. Ми з вами вже познайомилися з звуками А, О, У, М. Погляньте! У першому рядку у нас стоять літери, які позначають голосний звук. Вони позначені червоним кольором. При вимові повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. Ще ми з вами познайомилися з літерою М, яка позначає звук М. Він приголосний та позначений синім кольором. При вимові повітря на своєму шляху зустрічає перешкоди у вигляді зімкнутих губ. Сьогодні я вам пропоную навчитися складати склади. Ось літера, яка позначає приголосний звук М. Додамо до нього голосний звук А. І у нас вийде прочитати склад Ма. Якщо ми їх поміняємо місцями і попереду поставимо звук А, а позаду звук М, утворимо склад Ам. Тепер поставимо перший приголосний звук М, а далі звук О. І утворили склад Мо. Поміняємо літери місцями. І прочитаємо склад Ом. Поставимо першу літеру М, а далі літеру У. І утворили склад Му. Поміняємо літери місцями. Перша літера У, за нею літера М. І утворили склад Ум. А тепер я хочу познайомити вас з новим звуком П. Але спочатку послухайте казочку. Жила собі паличка-виручалочка. Чому виручалочка? Тому що вона всім ставала на допомогу. І тваринам, і людям, і дорослим, і дітям. Одного разу мама запросила паличку-виручалочку вибити килим. З радістю взялася паличка-виручалочка за справу. А всі почули її звук П-П-П. Діти, як ви думаєте, чому всі звали паличку-виручалочку? Так, тому що вона всім допомагала. Який звук виходив у палички-виручалочки? Так, звук палички-виручалочки П-П-П. Звук П приголосний. Повітря не може вільно виходити з ротика, зустрічаючи перешкоду у вигляді зімкнутих губ. Звук П позначається літерою П.
Літера П складається з двох довгих паличок та однієї короткої, яка накладається зверху. Пропоную з літерою П скласти склад. До літери П додамо літеру А. І ми вже можемо прочитати па. А якщо літери поміняємо місцями, то отримаємо ап. А зараз давайте додамо до літери П літеру У. І утворили склад пу. Поміняємо літери місцями. І утворили склад уп. Додамо до літери П літеру О. І утворили склад по. Поміняємо літери місцями. Та утворили склад оп. Щоб краще запам'ятати звук П, пропоную пограти у гру «Піймай звук». Коли ви почуєте звук П у словах, плесніть у долоньки. Прапор, калина, пшениця, олівець, півник, окуляри, пінгвін, очі, пензлик. Впевнена, ви почули всі слова зі звуком П. А тепер я пропоную дізнатися, де живе звук П у словах. А допоможе нам в цьому ось така смужка. Якщо звук П стоїть на початку слова, ставимо фішку у першій частині смужки. Якщо звук П стоїть в кінці слова, ставимо фішку в кінці смужки. Де живе звук П у слові півень? Так, звук П знаходиться на початку слова, тому фішку ставимо у першій частині смужки. Де живе звук П у слові суп? Так, звук П знаходиться в кінці слова. Отже, фішку ставимо в кінець смужки. Щоб краще запам'ятати літеру П, пропоную вам викласти її за допомогою олівців, мозаїки, ниток або розфарбувати всі фрагменти з літерою П у розмальовці та дізнатися, який предмет заховався за ними.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі.
Регі, Семі, Ізі, Габі.
Ми з вами вже познайомилися з усіма веселими друзями. Пропоную пограти у гру «Впізнай персонаж». Я буду говорити про когось з веселих друзів, а ви скажіть так чи ні. Габі смілива та відважна? Ні. Габі сором'язлива. Ізі полюбляє, щоб всі грали за його правилами? Так, Ізі любить бути головним у грі. Семі полюбляє їсти фрикадельки? Ні. Семі полюбляє сіно та яблука. Келі чорно-біла кішка? Ні. Келі руда. Регі полюбляє пригоди? Так, Регі захоплюється пригодами та полюбляє пробувати щось нове. Впевнена, ви відповіли на всі запитання. А зараз пропоную послухати історію, яка трапилась одного разу з веселими друзями.
Габі спекла для всіх великий смачний яблучний пиріг. «Пиріг готовий», – голосно сказала Габі. Семі не їв увесь день, тому прийшов першим. Ммм, як смачно виглядає!» Ізі жив неподалік у будиночку на дереві, тому прилетів і сів на землю. «Який гарний пиріг ти приготувала! Як мило з твого боку!» Регі дуже любить пироги і здалеку відчув солодкий запах. У захопленні голодний Регі біг швидко, але, поспішаючись, спіткнувся і впав на пиріг. «Мій смачний пиріг геть зіпсовано!» – вигукнула Габі та заплакала. Габі так старалася, аби спекти смачний пиріг, а тепер ніхто не зможе його скуштувати. «Як ти можеш бути таким незграбним?» – крикнув Ізі сердито. Він засмутився, що Регі перекинув смачний пиріг, який усі чекали з нетерпінням. «Як це могло трапитися?» – розчаровано запитав Семі, опустивши погляд. Семі зазвичай мовчить і не знає, що робити, коли друзі не можуть знайти спільну мову. Та найгіршою ця ситуація була для Регі. Він не міг вгамувати свій голод, та ще й розсердив, засмутив і розчарував своїх друзів.
Регі почувався засмучений ще й тому, що друзі, здається, не розуміли, що це сталося випадково. Регі стало ще гірше, коли Габі заплакала. Йому стало соромно, коли Ізі почав сварити. А коли ще й Семі відвів погляд і замовк, Регі відчув самотність. Мабуть, посваритися з друзями – найгірше почуття в світі, подумав Регі. Хоча Габі засмутилась через яблучний пиріг, але попри те відчула, наскільки ніяково почувався Регі. Регі, мабуть, почувається гірше, ніж будь-хто з нас, подумала Габі та вирішила, що настав час дружніх обіймів. Не переймайся, я знаю, що ти зробив це ненавмисне, сказала Габі та посміхнулася. Регі широкою посмішкою подивився на всіх. Він був щасливий, адже друзі зрозуміли, що це сталося випадково. Наступного разу Регі намагатиметься бути більш обережнішим. Коли тебе обіймають і втішають твої друзі, це, мабуть, найкраще почуття у світі, подумав Регі.
Що подумав Регі, коли всі друзі розізлилися та засумували? Діти, коли ви помиляєтеся, що ви відчуваєте? Як ви можете допомогти тому, хто зробив помилку? Що можна сказати чи зробити? Веселі друзі засмутилися, що пиріг був зіпсований, і вони не змогли його скуштувати. Тому сьогодні на ліпленні я пропоную вам зліпити пиріг для веселих друзів.
Для тіста нам знадобиться 1 склянка муки, половина столової ложки солі, 2 чайні ложки лимонної кислоти, 1 столова ложка олії, пів склянки кип'ятку. Все добре перемішую. Замішуємо тісто. Розминаємо тісто в долоньках. Коловими рухами згортаємо кульку. Приплющуємо тісто. Беремо інший невеличкий шматок тіста, згортаємо коловими рухами, приплюскуємо його. Це начинка для пирога. Беремо шматок тіста, розділяємо його на частини. Скочуємо валики. На основу викладаємо начинку. Поверх начинки викладаємо валики. Ось такий пиріг вийшов у мене. А який пиріг вийде у вас?